Доброго ранку! Давайте сьогодні приготуємо прості і дуже смачні бананові кекси. Нам потрібно 2 банана, борошно, цукор, сіль, розпушувач, 2 яйця, вершкове масло, цукор ванільний та я додаю трохи шоколаду. Додаємо вершкове масло кімнатної температури, цукор і ванільний цукор. Взбиваємо декілька хвилин. Додаємо яйця і взбиваємо декілька хвилин. Тепер банани. Додаємо борошно, розпушувач та сіль. Спочатку перемішуємо і ще трохи на малих оборотах взбиваємо. Тісто готове, воно повинно бути ось такої консистенції. Я додаю ще трохи шоколаду. Якщо ви полюбляєте горіхи, можете горіхів додати або білого шоколаду, що вам до вподоби. Викладаємо наше тісто у підготовлені формочки. Ставимо наші кекси у духовку. Кексики готуються 20 хвилин при температурі 180 градусів.
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Подивіться, які красені в нас вийшли. Вони ароматні і найсмачніші бананові кекси. Спробуйте цей супер легкий рецепт. Подивіться, які вони м'якенькі та пухкенькі. Аромат бананів та шоколаду. Подивіться. Можна додати цукрової пудри, і вони стануть ще гарніші. Обов'язково приготуйте цей рецепт. Він найсмачніший. Не забудь підписатися на мій канал. В мене є багато-багато цікавих рецептів.